Вітаю вас, друзі! З першого квітня двадцять третього року українці в Польщі, що мають PESEL УКР, можуть подавати документи на карту побиту. Це важливий документ, який дає дозвіл на проживання та отримання громадянських прав. Але є багато нюансів. Наприклад, подавати можуть громадяни України із статусом УКР незалежно від того, скільки часу після двадцять четвертого лютого вони перебували у Польщі. Проте далеко не всі. Посвідку отримати можуть лише офіційно працевлаштовані, ті, хто виконує висококваліфіковану роботу, типу науковців, інженерів чи айтішників, або ті, хто відкрили підприємницьку діяльність. Отже, друзі, карта побиту видається на три роки, але місцева влада Польщі ще має вирішити, чи достатньо для отримання підстав. Якщо, на їхню думку, недостатньо, то отримаєте карту лише на один рік. Щоправда, її оформлення процес не швидкий, це може затягнутись навіть до півроку. Також це досить затратно – чотириста сорок злотих за карту та сто злотих за пластик. Що ж ця карта взагалі вам дасть? Найголовніше – це доступ до ринку праці та можливість вільно їздити до інших країн Європи. Щоб отримати карту, необхідно подати заяву та супроводжуючі документи. На відбитки пальців вас не викликатимуть, їх візьмуть із реєстру PESEL. Зібрати пакет документів насправді може виявитись важко. Але оскільки ми вже багато років займаємося легалізацією українців за кордоном, то ми можемо з цим допомогти. Але для багатьох є альтернатива карти побиту, яка саме, я далі розповім. А ви поки підписуйтесь на канал, щоб не пропускати важливу інформацію про життя та роботу за кордоном. Отож, хорошою альтернативою карти побиту є робоча віза. Вона виготовляється швидше, всього півтора місяці, і ціна за офіційні внески теж відрізняється. Якщо хочеш отримати детальну консультацію з приводу цього, напиши нам. Перша віза готує повний пакет документів швидко і якісно. Пишіть в коментарях, звідки нас дивитесь, з якої країни чи міста, а також чи збираєтесь ви подаватись на карту побиту. А також тиснемо лайк і підписуємось на канал. Перша віза – це про життя та роботу за кордоном.